Живий ланцюг єдності у центрі Вінниці. Сотні вінничан об'єдналися, аби відтворити історичну подію і продемонструвати згуртованість у День Соборності. Коли на дворі мінус, а людям потрібне тепло, вони працюють понаднормово двадцять чотири на сім і вдень, і вночі. Перепідключення генераторів, їхня заправка та обслуговування. Як працюють цієї зими вінницькі тепловики, розкажемо. Через ожеледицю та обледеніння контактної мережі електротранспорт міста курсує повільніше та з більшими інтервалами. Що потрібно знати? Час новин на телеканалі «Віта». Всі подробиці дня, що минає, у підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Вшанували пам'ять загиблих оборонців. двадцять другого січня, в День Соборності України, військові, представники влади та громадськість зібрались біля стіни героїв. Поклали квіти та схилили голови в хвилині мовчання, вшанувавши тих, хто віддав життя за єдність і незалежність України. День Соборності офіційно відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, в день проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Ця подія стала символом єдності українських земель і прагнення жити в незалежній державі. В умовах сучасності цей день не лише історична пам'ять, а й щоденна боротьба, яку нині ведуть українські воїни на фронті.
Саме під час воєнного стану для Вінницької громади надзвичайно важливо зберігати ці елементи самоідентифікації нації. І День Соборності України – це один з найвеличніших днів в нашій історії, коли українці насправді відчули себе незалежними і єдиним народом.
З прапорами в руках та синьо-жовтими стрічками сотні містян утворили живий ланцюг єдності на Майдані Небесної Сотні. У День Соборності України у Вінниці відбулася щорічна акція єдності. Цьогоріч до неї приєднались активісти, студенти, школярі та військовослужбовці. Як все відбувалось, бачила наша знімальна група.
Вони беруться за руки, розгортають синьо-жовті стяги та вигукують «Слава Україні!», бо переконані, сила країни в єдності її громадян. У День Соборності України вінничани долучились до всеукраїнської акції єдності. По обидва боки дороги на Майдані Небесної Сотні містяни утворили живі ланцюги протяжністю у кілька десятків метрів. Об'єднатись у цей день прийшли активісти, студентська та учнівська молодь, для яких соборність – це більше, ніж слово.
І важливо пам'ятати, тому що це історія, це ми, це наша єдність, наша сила, соборність – це ми.
І я вважаю, що ми разом та незламні.
Ми повинні бути як одна спільна велика родина, яка підтримує один одного і яка е, може е, протистояти будь-якому злу, такий, як зараз у нас є, на жаль.
На мою думку, якраз таки дуже важливо зараз об'єднуватися, тому що зараз є усілякі не найкращі наративи у медіа, які можуть, ну, нести певний розкол у суспільстві. І треба об'єднуватися всіми силами, які є.
Цей день присвячений річниці акта злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою, який урочисто проголосили двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі у Києві. Цей документ юридично закріпив утворення єдиної незалежної держави. Втім, завершити процес її становлення завадила окупація більшовиків. Нині День Соборності про пам'ять та гідність, а ще про незалежність, яка досі виборюється українцями у війні з Росією.
Україна не повинна ділитися на південь, північ, захід, схід, що ми маємо бути спільними. Треба посилювати це з перших класів, щоб діти вчили, як воно є, щоб вони розуміли, хто вони, так, націєцентричними, щоб були, і любили ту країну як свою рідну маму.
Вперше в ланцюг єдності українці об'єднались двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді, за різними оцінками, від п'ятисот тисяч до трьох мільйонів людей утворили живий ланцюг злуки від Івано-Франківська через Львів і до лівого берега Києва протяжністю майже сімсот кілометрів. В такий спосіб українці демонстрували свою єдність і бажання жити в незалежній українській державі, а не коритись комуністичному режиму.
Ця пам'ять нашої історії державотворення, вона є запобіжником повторення, власне, помилок і є таким каталізатором для того, щоб ми робили певні висновки в сьогоденні, тому що ціна помилок сьогодні буде надзвичайно високою.
Віддати честь загиблим побратимам з такою місією доєднався до ланцюга єдності Юрій Чалик. З дві тисячі двадцять другого року чоловік виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку, де отримав важкі поранення. Після двох років реабілітації повернувся до служби в лавах Національної гвардії України.
У мене дуже багато побратимів загинуло на цій війні. І ще знаходиться теж в такому ж самому котлі, воюють. Ну це я вже не можу просто виконувати тих задач, яких я раніше виконував. От прийшов підтримати в пам'ять загиблих. Звичайно, треба, щоб об'єднувалися, бо якщо ми не будемо об'єднані, то нас розженуть і не буде ні країни, нічого.
Щороку акція традиційно об'єднує вінничан. Цьогоріч до неї доєдналися більше сотні людей.
В області запровадили спеціальні графіки аварійних відключень світла. Про це повідомили у Вінниця обленерго. Ввели їх згідно розпорядження Укренерго через критичний дефіцит потужності в державі та системні аварії. Вони не діятимуть за звичайними графіками і триватимуть до стабілізації ситуації, щоб запобігти загальному блекауту. З міркувань безпеки вінничан просять вимикати чутливі пристрої з розеток, щоб уникнути пошкоджень від стрибків напруги, запастись технічною та питною водою, продуктами з довгим терміном зберігання, по можливості тримати зарядженими павербанки.
При пошкодженні об'єктів енергосистеми країни, незалежно в якому місці країни це сталося, НЕК «Укренерго» розраховує можливість споживання електроенергії та кількість графіків погодинних відключень і доводить їх до кожної області. А ми, як оператор системи розподілу електроенергії, маємо ці графіки застосувати. Якщо ми цього не зробимо, область може залишитися взагалі без електропостачання. А графіки можуть змінюватися навіть кілька разів протягом доби.
Навіть коли світло зникає, вони роблять все, щоб втримати в оселях вінничан тепло. Працівники Вінницяміськтеплоенерго майже без відпочинку щоденно контролюють роботу котелень та теплових пунктів. Як працює теплове господарство міста в умовах постійних відключень електрики? Дивіться в сюжеті Іллі Іскри.
Працівник Вінницяміськтеплоенерго Ігор Денисов прибув до однієї з вінницьких багатоповерхівок, на даху якої знаходиться котельня. Прихопивши дві двадцятилітрові каністри з бензином, чоловік пішки підіймається на вісімнадцятий поверх, щоб заправити та перезапустити генератор. Ліфти не працюють через відсутність електроенергії, тож подібні маршрути майстер цеху диспетчеризованих котелень долає по кілька разів на день.
Складно всім. Робимо все, що можемо зробити. Вихідних не було тижня три, коли почнуться, ніхто не знає. В принципі, всі люди, ну, працюють на ізнос, але знаємо для чого.
Генератори дозволяють забезпечити майже безперебійну роботу котелень та теплових пунктів навіть за довготривалих відключень електроенергії. Тож, попри відсутність електрики та морози, в оселях вінничан зберігається комфортна температура.
Можна сказати, що не, не нижче вісімнадцяти-двадцяти, а може й трошки вище. Ми з теплом, незважаючи на морози, на проблеми з генератором, який ламається, який виходить з ладу, на, виходить з ладу все. Все желізо виходить з ладу. Одні люди <laughs> нас витримують це навантаження. І я дуже з великою вдячністю, що в нас котельня працює.
Швидко заправивши та перезапустивши генератор, чоловік поспішає до наступного об'єкта. Ігор контролює роботу семи котелень, постійно відстежуючи графіки відключення електроенергії.
Я починаю робочий день з того, що я виписую по всіх, по всіх, не тільки по тих, що я буду їздити, оскільки я керівник, хоч і невеликий, По всіх котельнях, де будуть їздити наші хлопці, виписую графіки і потім протягом дня ще кілька разів їх коригують.
У Вінницяміськтеплоенерго загалом сорок сім котелень, п'ятдесят дев'ять центральних та чотириста тридцять індивідуальних теплових пунктів. Це не просто окремі об'єкти, а цілісний організм, який повинен злагоджено працювати, щоб забезпечити теплом понад тисячу двісті багатоквартирних будинків, п'ятдесят три дитсадочки, тридцять вісім загальноосвітніх закладів та п'ятнадцять лікарень. Щоденним перепідключенням, заправкою та за потреби ремонтом генераторів займаються саме працівники комунального підприємства.
При застосуванні графіків погодинних відключень, як ми розуміємо, все обладнання е, всього теплового господарства зупиняється. Задіяно більше сорока людей, які цілодобово е, включають генератори, е, включають в роботу котельні, обладнання котельні, обладнання Ц Т П і І Т П для того, щоб ця послуга більш-менш була якісною.
Щоб підтримувати роботу котелень, генератори споживають близько двох тонн палива за добу. Загальний показник за січень сягнув позначки у майже шістдесят тонн.
У Вінниці змінюють графіки руху трамваїв та тролейбусів. Причина – ожеледиця та обледеніння контактної мережі. Електротранспорт курсує повільніше та з більшим інтервалом. До тролейбусів електроенергія надходить від контактної мережі через вугільні вставки. Через ожеледь контакт погіршується, тому ці спеціальні елементи швидше вигорають. Для того, щоб водій мав більше часу на їхню заміну, у графік руху на кожен рейс додають додаткові хвилини. З трамваями ситуація складніша. Для заміни вставки вагон потрібно направляти в депо. Там спеціалісти його ремонтуватимуть протягом години. Такі зміни в графіку руху електротранспорту мають тимчасовий характер і діятимуть до покращення погодних умов. Вінничан та гостей міста просять користуватись автобусами та маршрутними таксі, які дублюють маршрути електротранспорту.
Якщо <clears throat> обледеніння не таке складне, перший режим там чотири хвилини додаємо до часу оборотного рейсу, при другому вісім, при третьому дванадцять хвилин, а при четвертому режимі вже при дуже надто складних умовах, от ви пам'ятаєте, у нас був крижаний дощ. Коли були мінусові показники, йшов дощ, то контактна мережа взагалі частково була обледеніла. То ми тоді вводили поінтервальний рух.
З настанням холодів зростає ризик обморожень, травм, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я, а в окремих випадках навіть загрожувати життю. Як вчасно розпізнати обмороження, яку першу допомогу потрібно надати та чого категорично не можна робити? Про це сьогодні говоритимемо з Романом Чорнопищуком, завідувачем Центру термічної травми та пластичної хірургії обласної лікарні імені Пирогова.
Вітаю вас, пане Романе.
Вітаю.
Отож, від початку сильних морозів, наскільки часто до вас звертаються пацієнти з обмороженнями?
На превеликий жаль, за пер-, за минулий період безпрецедентна кількість звернень, е, з відмороженнями різного ступеня, різної локалізації, різних вікових груп. А ті погодні-кліматичні умови і ті зміни, які ми бачимо на сьогодні, загрожують ще більшою кількістю подібних травм, тому треба бути максимально обачними.
Ми говоримо не про мінус вісімнадцять, а про мінус один і нуль, так?
Ми говоримо про волог-, вологість, підвищену таяння снігу і збереження низьких темпе-, температур або їх коливання, які становлять реальні загрози і реальні, е, небезпеки для отримання серйозних травм.
Розкажіть детальніше. Що відбувається під час обмороження із тканинами?
Під час відмороження не відбувається безпосереднього пошкодження тканин, е, якщо ми порівнюємо навіть з тим самим опіком. Е, в той же час відбуваються характерні функціональні порушення, які в подальшому призводять до відтермінованих пошкоджень, е, тканин. І про це треба пам'ятати, коли, е, в-, е, зазнали подібного виду травми, і, е, потрібно розуміти про можливі наслідки і необхідність надання адекватної кваліфікованої допомоги.
От, власне, як зрозуміти, що це вже сталося? Тому що можна ж, ну, не зрозуміти.
Треба бути максимально обачними, треба слідкувати, треба дивитися, чи не змінилася температура, чи не змінилася, е, чи не змінився колір шкіри, чи не з'явилися якісь сторонні відчуття в цих ділянках, поколювання, біль, оніміння, з'й-, з'явилися міхурі чи будь-що інше. І у випадку, якщо з-, е, виникли подібні ознаки, потрібно адекватно, кваліфіковано надати невідкладну допомогу і звернутися до фахівців.
Що категорично не можна робити, якщо людина підозрює обмороження?
Ну, перш за все, категорично не можна розтирати снігом, те, що найбільш популярно серед людей. По-друге, не можна розтирати спиртом і взагалі якомога менше, е, чинити дію на ці, е, ділянки і ставити до них максимально дбайливо. Це дозволить попередити і, е, поглиблення процесу, і це дозволе-, дозволить попередити прогресування його. Е, окрім того, потрібно забезпечити у сухому, теплому приміщенні, е, зняття вологих, е, вологого одягу, е, е, за можливості тепле питво, е, висушити ділянку і, е, забезпечити його поступове, дбайливе зігрівання. Е, теплий одяг, сухий одяг, в теплих умовах, тепле питво.
Коли ще можна собі допомогти самому, а коли вже варто звертатись до лікарів? Це можна побачити, чи це по відчуттям?
Інколи наші відчуття можуть бути обманливі, і потрібно максимально бути настороженим щодо, е, щодо е, прецеденту виникнення відмороження. Відповідно, якщо побачили е, попередні симптоми, ліпше після е, зігрівання, після зміни одягу, якомога швидше звернутися до фахівців, незалежно від е, фаху, незалежно від рівня надання допомоги. У випадку необхідності е, фахівці оцінять і спрямують за е, коректним напрямком.
Отримати обмороження можна, якщо цілий день перебуваєш в холоді, чи це може бути за одну годину?
На превеликий жаль, це може бути навіть і менше. За тридцять-шістдесят хвилин можуть виникнути досить серйозні зміни в тканинах, які в подальшому призведуть до необхідності тривалого лікування, в тому числі з хірургічними втручаннями.
От, власне, наслідки обмороження чи можуть залишатись на довгий період, як себе людина відчуває?
Так, залишаються і можуть залишатися, і це мова йде не лише про естетичні порушення, порушення функції, це може бути тривалі больові відчуття, які не піддаються медикаментозному лікуванню, це характерні зміни шкіри, які також досить стійкі до існуючих методів лікування, і багато інших порушень. Це якщо ми не говоримо про глибокі ушкодження з подальшими хірургічними чи видаленням, чи ампутаціями і, відповідно, наступними інвалідизуючими наслідками для цього постраждалого.
Ви говорили про супутні хвороби. От які вони можуть бути, щоб люди були обережними і, власне, слідкували за тим, щоб не обморозитись?
Перш за все, це тривалі хронічні захворювання, які спричиняють порушення кровотоку, особливо периферичного кровотоку. Це люди, які відчувають оніміння, це люди з цукровим діабетом та іншими подібними захворюваннями. Потрібно бути максимально настороженими, потрібно максимально обирати тепле, зручне взуття, одяг і тривалий час намагатися не перебувати у, на холодному відкритому просторі.
Ви багато говорили не розтирати, а от парити ноги, гаряча ось така вода. Чи можна, чи не можна?
Дуже влучне питання, категорично ні. Тому що, пам'ятати, поряд з відмороженнями є опіки. І е, дуже небезпечно, коли е, до відмороження додадуться іще опіки з значно небезпечнішими наслідками, а саме значно глибшим і значно ширшим пошкодженням тканин. Тому категорично ні. Е, якщо ж все-таки обирається метод, е, е, метод зігрівання водою, вода має бути кімнатної температури, це має бути ідентифіковано завдяки термометра для того, щоб е, Додати об'єктивізму і щоб додаткової не нанести травми. І з поступовим підвищенням температури.
Багато людей дійсно працюють на вулицях, багато очікують тих же автобусів десь між селами. Як рухати, що робити, щоб організм дійсно був в теплі?
Перше основне – це профілактувати, а саме обирати зручний теплий багатошаровий одяг, зручне тепле взуття. Якщо це до транспорту намагатися, у нас транспорт ходить згідно графіку, намагатися адаптовувати свої плани відповідно до графіків руху транспорту. Якщо є можливість, потрібно знайти достатньо є магазинів або інших приміщень, також є достатньо необхідних пунктів, де люди можуть перебувати, якщо в не теплому, але в комфортному і сухому приміщенні.
Не ризикувати, власне.
Лишній раз не ризикувати, звичайно.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Вам дякую, що запросили. Будьте обачні, прислухайтеся до мови свого організму. Здоров'я, миру і добра.
Нашим глядачам нагадаю, бережіть себе та не нехтуйте порадами лікарів. За потреби звертайтесь по допомогу. А ми продовжуємо випуск. Далі новини. Далі у випуску. еф пі ві-дрони та матріси чотири Т незамінні для розвідки та знищення ворога, передала Вінниця та Гумштаб сто двадцятій бригаді Т Р О. На Вінниччині зафіксували вірусну лихоманку чикунгунья. Привіз її турист, який відпочивав на Сейшелах. Чому саме тут її виявили, розкажемо. Котячий гуртожиток. Утеплені та здатні захистити від морозів. Мешканці однієї з багатоповерхівок Вінниці встановили спеціальні будиночки для котів, аби ті могли сховатись від негоди. Вкрай необхідні для розвідки та прикриття піхоти. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали чергову партію безпілотників українським захисникам. Дрони отримали оборонці сто двадцятої бригади тероборони.
Потужні, великогабаритні, підходять для розвідки, доставки невеликих вантажів чи ураження ворожих цілей. Завдяки цим еф пі ві-дронам оператори безпілотників захищають пілоту, не дозволяючи ворогу підійти близько до позицій українських захисників.
Це засоби, які допомагають вражати живу силу противника, а також легкоброньовану техніку та надавати допомогу в прикритті нашої піхоти, хлопці, які виконують завдання на передньому краї по прикриттю.
А ось матріси чотири Т незамінні для розвідки. З допомогою цих дронів українські захисники коригують вогонь артилерії по укріппозиціях ворога, можуть нищити як живу силу, так і техніку противника.
Нічні дрони, вони В зимову пору доби вони краще в тому, що коли е, піхота ворога ховається, наприклад, ну, в бліндажах або якихось укриттях, за допомогою випромінення тепла набагато краще їх в зимову пору доби використовувати для того, щоб навіть в денний час їх знаходити та вражати.
Безпілотники Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передають бійцям сто двадцятої бригади тероборони. Це вже тридцята передача обладнання цьому підрозділу від початку повномасштабного вторгнення.
Ми постійно на зв'язку і з цією бригадою, і з тими дев'яноста бригадами, які ми допомагали спочатку і допомагаємо з початку повномасштабного вторгнення. На даний момент ми передаємо сто двадцятки, це двісті еф пі ві дронів, десять матриксів чотири Т. Ну, якраз це то обладнання, яке сьогодні досить ефективно показало себе при виконанні бойових завдань.
На початку січня Вінницька міська рада оголосила тендер на закупівлю трьох тисяч десятидюймових еф пі ві-дронів на потреби сил оборони.
Підвищена температура тіла та сильний біль у суглобах. У Вінниці вперше за час спостереження лабораторно підтвердили лихоманку чикунгунья. Виявили її у пацієнта, який повертався з відпочинку на Сейшельських островах. Додому він їхав через Вінниччину, коли його стан погіршився. Тут його госпіталізували до міської лікарні номер один, де надали необхідну допомогу. Для населення цей випадок загрози не становить. Вірус передається через укуси комарів, які живуть в Азії та Африці. Хоча через зміни в кліматі спалахи фіксували і на території Європи.
Симптоми, то вони якби дуже схожі для багатьох гарячок, для багатьох лихоманок, але тим не менш все одно є своя специфіка. Це, звичайно, раптовий початок, лихоманка до сорока. Наступне – це специфічна висипка в специфічних місцях. Далі це біль в суглобах, м'язовий головний біль.
Аби взимку зима стала трохи теплішою для котів, мешканці однієї з багатоповерхівок Вінниці встановили спеціальні будиночки для чотирилапих. І ті можуть сховатись від морозу та негоди. Скільки муркотиків прихистили та як піклуються про безпорадних хвостиків, розкаже Юлія Корчевська.
Юлія разом із донечкою систематично підгодовують безпритульних котиків. Біля цього будинку на проспекті Юності їх проживає шестеро. Молода мама каже, із настанням морозів серйозно замислилася про теплі укриття для хвостанів, коли побачила, як тварини шукають порятунку біля підвалів.
Я побачила благодійну програму по встановленню цих будиночків в інстаграмі. Це дівчина, вона з початком війни виїхала в Польщу, але вона сама вінничанка.
І вона захотіла допомогти місту і так зробила виготовлення цих будиночків. І там по, по списку, по черзі вже їх привозять людям. Ми стали в чергу, так у нас з'явилися ці будиночки. Сусіди всі підтримали цю ініціативу, весь наш під'їзд.
Ці будиночки утеплені, підняті над землею і захищені від снігу та холоду. Усередині солома або теплі підстилки.
Звісно, вони ними користуються. В більшості вони там сплять вночі. Вдень вони гуляють, там тепло, їм підстелили соломку. Ми дуже раді, що нам ці будиночки дісталися, бо цю зиму вони просто би не пережили.
Ініціативу підтримали й інші мешканці. Нині слідкують, аби в будиночках було чисто й сухо. Бо переконані, навіть маленька турбота може врятувати життя тварин у холодну пору.
Що їм холодно, їм треба десь грітися, особливо уночі, коли сильні морози. Однозначно, що їх треба годувати і хоча б щось тепленьке їм давати пити, зараз особливо, да, коли дуже холодно. Ну, пускати, звичайно, тварин треба у під'їзди, в підвали, щоб вони мали можливість, ну, хоча б зігрітися.
Місцеві сподіваються, такий приклад турботи може надихнути й інших не залишатися байдужими до тих, хто взимку особливо потребує тепла.
Це все на цю мить. Одразу після випуску не пропустіть міжнародний дайджест. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.